Вітаю вас на телеканалі ТVi. Запрошую в «Правду» Романа Скрипіна. Сьогодні ми будемо говорити про важливі теми події дня. Чому ес бе у стежить за журналістами та тягає їх на допит цілими родинами, чому е, палять під Верховною Радою податковий кодекс і чим він нам загрожує, і е, хто стоїть за майором Мельниченком. Власне, е, сам пан Мельниченко буде у нас в гостях у «Правді» Романа Скрипіна трошки пізніше, а зараз Кирило Баранов, заступник головного редактора інтернет-видання «Фраза». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Якось, чесно кажучи, запрошувати журналіста для того, щоб говорити з журналістом, ну я це вважаю мало того, що моветон, ну якось не, не дуже зручно, якби не одна обставина. Тому що ми вас запросили в цю студію після того, як стало відомо, що вас і Вікторію Поду, а це ваша дружина, правильно, запрошують в управління Служби безпеки України міста Києва для того, щоб допитувати.
десять годин, так? Так. Ну, це було.
А чого?
Так, мене вже допитали, бо...
Ну, так. Вас допитали, вашу дружину на завтра викликають о п'ятнадцятій годині.
Але, наскільки мені відомо, там зараз якась відсрочка у зв'язку з тим, що...
Ні, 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 чекайте, відстрочка тут теж ні, ні до чого. Я... Це трошки дивно, та? Викликають на допит, а потім відстрочка. Чому вас запрошують в ес бе у? Бо Вікторія Пода, ваша дружина, вона редактор тижневика «Коментарі». Це досить відоме і впливове видання.
Так.
Ну, ну і ви...
Ну, власне, щодо того, чого її запрошують, це, мабуть, і взагалі, чого нас туди запрошували, це, мабуть, треба питати у Служби безпеки.
Так.
Я можу розказувати тільки про те, що було, відбувалося зі мною при всьому цьому.
Якби, якби я міг запитати в Службі безпеки, я б, звичайно, запитав. Знаєте, ми можемо запитувати, ну, власне, е, директор телеканалу ТVi Микола Княжицький запитує, нашу стежить за ним, і Віталієм Портніковим.
Я...
Але тут є знову ще раз випадок, тому що непроста ж історія всі, в цього всього. У взаємин журналістів і Служби безпеки України. Ви знаєте, що неодноразово з журналістами зустрічалися, не лише з вами, без пред'явлення посвідчень, для дружньої бесіди, певні погрози. Про це стало відомо в Європі. Тобто, як тільки Службу безпеки України очолив пан Хорошковський, почалися якісь подібні речі відбуватися. Тому я вас запитую, нащо вас викликають в ес бе у? Ну, про що з вами там говорили?
Мене викликали у кримінальній справі, про яку, е, ну, власне, доповіла в своєму, в своєму коментарі щодо е, новини про е, мій допит прес-секретар служби Марина Остапенко.
Ну, ми можемо і послухати, якщо ви дозволите, відповідь ес бе у. І я, відверто кажучи, мені шкода стає Марину Остапенко, тому що вона не вперше починає говорити про певні речі, які доводиться, ну, вибілювати власне керівництво і взагалі Службу безпеки. Ну, якщо дозволите, то пряма мова, та, і далі ви розкажете, що далі.
Давай.
Якщо можна, нам Марію Остапенко, дайте послухати. А, це, це не послухати, це, я розумію, так, подивитися, бо я думав, що ми телефоном записали. Кирила Баранова було викликано на допит в якості свідка до слідчого управління С Б У в межах кримінальної справи, порушеної ще дві тисячі восьмого року щодо осіб, які несанкціоновано втручаються в роботу мереж електрозв'язку операторів мобільного зв'язку України. О дев'ятнадцятій сорок п'ять бесіда з ним була завершена, і він залишив приміщення слідчого управління. Всі слідчі дії відбувалися виключно в рамках закону. Тепер ваша версія, і розкажіть, що ж там, як ви втручалися.
Ну, я дійсно був викликаний в цій справі, про яку, ну, по-перше, я про цю справу, власне, нічого не знаю. Я якби і знав, то не міг би казати, тому що давав підписку про нерозголошення. Е, був викликаний, чотири години чекав. Е, тобто мене е, запросили на десяту годину.
Ранку.
На десяту годину ранку, да. Причому при таких е, дуже дивних обставинах мене з веч... перед цим, дев'ятого грудня ввечері, так би мовити, до мене прийшли люди, які представилися співробітниками. Власне, потім вже вони показали посвідчення, вони таки були дійсно співробітниками Служби безпеки. І, так мовити, теж щось хотіли поспілкуватися. Я сказав, що в мене маленька дитина, і чи не можна це зробити якось інакше.
Давайте уточнення. Співробітники Служби безпеки. Вони посвідчення не показали одразу.
Одразу я і не вимагав у них його показати. Я був трошки приголомшений, скажімо.
Вони до вас в двері подзвонили і кажуть, ми хочемо з вами.
Ні-ні. Ми заходили в дом, вони зайшли, один з них зайшов за мною в ліфт, ми піднялися, підійшли до дверей, я, ну, там придбанник відчинив, і коли я пішов до своєї квартири, то один з них до мене звернувся і сказав, що ось вони до мене.
Ага.
Потім зателефонував своєму другу, і він також підійшов, і вони сказали, що вони співробітники С Б У, і там от у них є до мене, є до мене якісь питання.
Вони, вони йшли за вами до квартири?
Я їх, власне, я нічого не мав, ну, я, як вам сказати, я нічого не мав проти С Б У, кажу, ну, я їх навіть дійсно добровільно запустив до будинку, але сказав, що у мене обмаль часу, тому що в мене мала дитина, і вже був, був час, що треба було її годувати там, і вкладати спати.
Ага.
На що вони сказали, що це не візьме багато часу, а потім почались е, якісь питання. Е, я сказав, що це вже якесь, ну, наче не розмова виходить у нас, а наче як допит, а для цього ж майже...
Так чекайте, навіть якщо розмова, то Чи, чи можуть представники С Б У просто так, навіть пред'явивши посвідчення, просто поговорити з громадянами? Я, я...
Ну, це в,
Певні речі, які ви говорите, вони мають фіксуватися, правильно? Тобто складається протокол, бесіди, допиту, це не має значення.
е, безумовно. Якщо, якщо це просто, безумовно, якщо це просто бесіда, то це просто бесіда.
Ні, просто бесіда у нас з вами може бути.
Але, ну, ось ми з вами зараз, да, і спілкуємось.
І, і то ми зараз її протоколюємо прямим ефіром, у нас відеозйомка відбувається.
Так. Е, в моєму випадку, ну, ну, прийшли люди з С Б У. Я нічого не маю проти С Б У, в принципі.
Ви так говорите, що хочете переконати мене, що ви нічого проти С Б У не маєте. Я теж нічого не маю проти С Б У.
Я нічого не маю. <laughs> Ну, власне, не те, що не мав, тому що
Але логіка просто, ну, мене цікавить, розумієте, ну, це дійсно як шпигунський фільм, якщо за вами йдуть в під'їзд і за вами йдуть до квартири, не пояснюючи, чому за вами йдуть.
так. Так.
А потім кажуть, а ми хочемо з вами поговорити.
Потім кажуть, а потім кажуть, так, ми Служба безпеки хочемо з вами поговорити.
Дивно чи ні? Може, я помиляюся?
Це дуже дивно і це приголомшує насправді. Тобто я ось в такому пришелепкуватому стані певний час і знаходився. Навіть, ну, зовсім загубивши е, всі поняття про те, що як воно має бути. Я дійсно згадав про те, як воно має бути, коли м, були, е, вони дістали якийсь папірець там і почали щось записувати, е, оформлювати. Я сказав, що це таке. Вони сказали, що ми там щось будемо собі записувати і оформляти в протокол. При тому бланків протоколу у них не було. Вони, посилаючись на Уголовно-процесуальний кодекс, сказали, що ми будемо, там можна це все зробити від руки. Я сказав, що для цього тоді, будь ласка, принесіть мені повістку, якщо це вже допит.
От уявляєте, яка у нас Служба безпеки України, якщо її очільник фінансує з власної кишені святкування там, ювілею Служби безпеки України у Палаці Україна, а на бланків нема грошей.
Ну, знаєте, там після того, що я вже, коли вони другий раз прийшли вже з повісткою, то я, не знаючи, що відбувається, ну, вони спершу прийшли, я ж кажу, ось от, от таким дивним чином, так, поговоріть і щось.
А вони ще вони не один раз приходили? Поговоріть. А, а потім з повісткою на наступний день чи
Але я, да, я сказав, що, будь ласка, вийдіть, і якщо у вас є до мене якісь питання, ну, на, так мовити, якщо це допит, то давайте ми будемо офіційно розмовляти. Тобто принесіть повістку, я на неї прийду.
на наступний день прийшли ті самі люди чи інші?
<clears throat> Ні, вони прийшли того ж дня.
А, того ж дня, з повісткою.
Да, через там, да, годину або півтори, я вже так не згадаю. Е, Причому це було десь, ну, без п'ятнадцяти хвилин, десята, е, коли, ну, згідно, знову ж таки, з карно-процесуальним кодексом, вони наче і мають право робити це до двадцяти двох. Але я якраз в цей час у мене, знову ж таки, я вкладав дитину, там якісь читав їй казочки колискові, і коли роздався стук в мої двері. Я спитав, хто, вони знову сказали, що це Служба безпеки. Після цього я вже викликав міліцію.
Я б не відкривав, просто ви маєте право не відкривати.
Я не відкривав, я викликав міліцію для того, щоб і сказав, що ось якісь люди до мене стукають в двері і не дають мені весь вечір покою. Приїхала міліція, і у них, власне кажучи, теж не виявилося бланків, врешті-решт.
В міліції.
В міліції теж. Тобто у нас щось з бланками.
У нас взагалі щось, тому що е, я не можу зрозуміти. От дивіться, те, що я цитував пані Остапенко, та, е, те, що вас допитано в кримінальній справі. Ви знаєте, ви знали щось про цю кримінальну справу дві тисячі восьмого року?
Ні, я про цю справу, тобто, <laughs> в тому то й справа, в тому то й справа, що щодо цієї справи,
Ви, ви несанкціоновано втручалися в роботу мереж електрозв'язку операторів мобільного зв'язку України.
особисто я?
Ну, не знаю, ну, ну, ну послухайте, я ж, я, я не є речник С Б У.
Ні, я не втручався в ніякі...
Пані Остапенко, якій я не заздрю в цій ситуації. Просто не заздрю.
Їм можна зрозуміти.
Її можна, але як колеги можемо зрозуміти, звісно.
Дійсно.
Е, в роботу мереж електрозв'язку операторів мобільного зв'язку України. Ви про це писали. Ваша дружина... От сімейний підряд мене ще просто цікавить.
Ні, ну чому це, знову ж таки,
Вас і дружину викликають.
я не можу сказати, чому це саме мене і дружину. Я не знаю, власне, яке я маю від... Ну, тобто мені сказали, що я є свідком у цій справі.
Ви можете сказати, про що вас розпитували в С Б У, ви ходили на допит і сказали, що чотири години чекали до початку допиту?
Так, я чекав чотири години.
В приймальні там чи що?
Та нема там ніякої приймальні. Спочатку я сидів в кабінеті, потім в зв'язку з тим, що не може стороння людина знаходитись в кабінеті, якщо там немає ще якогось співробітника, то, а співробітники постійно щось вони чимось займаються, то мене пересадили там в коридор, і я дві години ще сидів просто в коридорі.
А про що питали?
Питали, власне, щодо суті ось цієї справи, наскільки я можу розуміти, ну, там, я не можу казати про ті там питання, які стосуються тієї справи, тому що да, повістка.
Так ви ж не в курсі, ви мені говорите. Угу. Добре.
Але цих питань, за моєю оцінкою, я не, не кажу, що... Тому що на всі мої питання, яке це має е, відношення до справи, мені була завжди одна відповідь. Е, слідчому видніше. Мені видніше, про що вас питати з цього приводу.
І дружину тепер по цій самій справі викликають.
Так.
Ви колись писали про це, про втручання в роботу мереж?
Я не писав, не займався я цим. Власне, я знову ж хочу повторити, що з приводу цієї справи
Добре, давайте, як ви можете пояснити, як, ну, як колега, та, ну, з точки зору здорової людини, для чого це С Б У і що потрібно С Б У від вашої родини?
От як ви вважаєте?
Якби я це, якби я це е, знав однозначно, я би, мабуть, про це і міг би сказати.
Так, ваша оцінка, так.
Але я не знаю. Я можу тільки казати, що на допиті були питання щодо е, певного кола там, моїх друзів, е, знайомих або родичів. Тобто питання, які, ну, мені здавалося би підозрілими. Може здатися, може скластися таке враження, що як наче збирали якесь досьє. Але знову ж таки, вважаючи, що я не знаю деталей цієї справи і мені ніхто їх не роз'яснював, то я не можу це стверджувати сто відсотків.
Ну, ви ж про владу пишете без пієтету.
Дійсно.
Та й коментарі, і газета «Коментарі» теж вона не відрізняється особливою лояльністю.
А, а навіщо його мати, той пієтет? Ні, тут справа не в пієтеті, не в лояльності.
Чи це, чи це, чи це з цим не пов'язано, як ви вважаєте?
Треба... Е, в мене, якщо ви питаєте, чи це може якесь мати відношення до журналістської діяльності, то в мене немає ніяких підстав стверджувати про це, про те, що це пов'язано безпосередньо з журналістською діяльністю.
Так.
На даний момент у мене немає таких підстав.
Де шукати відповідь, я не знаю насправді, тому що є Служба безпеки України, яка є одіозною на сьогоднішній день в Україні і одіозно сприймається за, за, за межами.
Ну, де, ви знаєте, для мене вона стала одіозною після того, що от я пережив і побачив. І насправді, ви знаєте, ну знову ж таки, ну добре журналіст. Я дуже вдячний спільноті, яка підтримала, тому що, ну, е, ну, ви самі розумієте.
Розумію.
Але, але все ж таки, якби це був не журналіст, і скільки людей ходить туди кожного дня, мені здається, це також є проблема, про яку треба казати. І, і для мене вона зараз більш важлива. Я хотів сказати саме про це, коли, коли вже вийшов і коли я писав статті про це з цього приводу, я хотів саме наголосити, що ну, навіть якщо це кримінальна справа, навіть якщо вона якась е, там таємниця або щось, ну, треба ж ставитись до людини як до людини.
Ну і тим більше ми їх на свої податки утримуємо. Дякую вам за участь у програмі. На жаль, прояснити вдалося небагато. Кирило Баранов, гість на допитах в ес бе у разом з його дружиною, яка тепер туди має піти на допит, заступник головного редактора інтернет-видання «Фраза». Будемо стежити за тим, що відбувається, тому що, я ж кажу, питань більше, ніж відповідей.